Вітаю всіх із магазина Sinsay. Знову попривозили різдвяні позиції, дуже багато всього у всіх відділах. Буду показувати все по черзі, в якому магазині я буду робити огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Так що починаємо. Ось така поличка, будемо дивитись, чого ми не бачили серед цих пледів, покривал, подушок. Ось такої подушки не було. Гляньте в клітинку, червона, цікава дуже, 339 гривень, 40 на 35. Ух ти, який Санта, оцього Санти не було. Що на його наверх так поставили? Треба дістати, красивий який Санта, гляньте. Прям ідеальний Санта. Так, поставимо у них тут чисто, подивимось, скільки ціна. 659, 36 на 105. Красунчик, да? Гарнесенький, який от зразу видно, що новий. <laughs> Якийсь такий по-новому зроблений. Сніговичків, оце все ми бачили, дивимось. Тут у нас, о, оці лосі, да, нові? Лосі такі сидять красиві, гляньте, як він тут, прямо у нього роги блискучі, так їх треба повипрямляти. Він в шапці йде, так красиво в шарфу. Ну, це лось вона, по-перше, гляньте, і є ще, а, ця також в шубці. Так, вони всі однакові, 22 на 20 на 65, 459 гривень. Ось такі лосі, ведмедиків ми бачили, це все бачили. Так, ось оце дуже красивий плед з такими малюнками, теплими, 130 на 160, 239 гривень. Рожевий ось такий, це також різдвяний, тут ялиночки рожеві. Ціна 269, 130 на 160. О, отакого не було пледа. Гляньте, червоний, просто тут малюнок як вибитий на ньому. Такі будиночки різноманітні, ледь помітні, 130 на 160 за 339. А цей припорошений ми бачили снігом. О, такого не було. Гляньте, який красивий, блискучі на ньому сніжинки в бежевому кольорі. До речі, вони як вишиті на цьому флісі. 130 на 160, от він 339 коштує, тому що тут просто намальовані, а тут вони вишиті. Ой, гляньте, отакого пледа взагалі не було, який красивий, красивий. Супер, з такими китицями. Ні, ну класно виглядає, знаєте, так святково. І вони ще й дзвонять. Супер. Ось такий 130 на 160 за 599 гривень. Цікава ідея. О, глянь, такий, це що таке? Це олень такий красивий. Ой, дуже красивий, слухайте, в чорному такому кольорі, ще й так прикрашений. Він такий, мені здається, як порцеляновий, 149 гривень, 14 сантиметрів висоту йде. Дуже прикольний. Свічки ще які поприходили, бачите, чисто як, ну, чисто різдвяний такий малюнок. Так, 169. Угу. Ого, як пахне. Ялинкою прям, от прям ялинка. Я навіть не очікувала. Це також 169, ну ця так якось пахне просто теплим будиночком. Дуже прикольно. Далі ще такі будиночки. Ого, ого, вони такі довгенькі. Так, це що у нас? LED, мабуть, да? З підсвітками.
Так, ні, просто такий будиночок за 149 гривень, ну, як декорація. А ось оце будиночки, гляньте, які симпатичні тут зверху прикрашені, ну, такою стрічкою зеленою та червоною. Так, свічку ж сюди, да, ставити підсвічник. Красиво, коли в віконцях горить свічка, то воно так красиво виглядає. 169 гривень. А окрім цих будиночків, можна ще зібрати ось таку декорацію ялинку. <laughs> Цікаво, да? Така буде вона, як фетрова, можна сказати, за 339 гривень. Із 42 деталей збирається. Гляньте, які прикольні новинки. Є чашка з обручем, обруч як такі роги зроблені. Ось такий набір коштує 239, і за 239 ще така чашка, і там окуляри різдвяні, також класно виглядає. Так, оці чашки всі зверху я бачила з кришком. О, з Грінчем, ну з Грінчем це круто, не було, не було. Бачите, їх там дві залишилось. Да? Навіть наверху люди забирають, бачать зразу цю позицію. Так, це любимий такий улюблений малюнок, да, на Різдво. 149 гривень, тут 370 мл. Тут ціла колекція, і ці молочники ми бачили, і такі чашечки, і є під вершкове масло. Отака ще велика чашка, не пам'ятаю, була вона чи ні, кухоль. Легенький, до речі, за 149 гривень великого розміру. Рукавичка, тарілка, рукавичка. <laughs> Класно, що вже потіка не попридумать. 219 гривень. А ось така тарілочка червона, дуже така прям приємна. Намальовані олені, ліс, і воно таке, як, знаєте, в 3D, здається. Ціна 239. Це в одному стилі. Інший посуд весь я вам показувала вже ось ці всі малюнки. Так, у цієї червоної колекції також не було ось цієї банки для сипучих, дуже красиво виглядає. Гляньте, клас просто. Кришечка така тендітна. І така баночка невеликого розміру за 189 гривень. Малюночок оцей класний, яскравий. Ось воно все в одному стилі. Так, із цієї колекції, що я ще не бачила, такі будинки я бачила. Ой, клас, і ще такий, як молочник чи соусник з носиком, міні-глечик, 189 гривень. Також класний. Або ялинка червона. Бачите, воно таке, як тут така більш в 3D, така випукла ця форма, зроблений малюнок, тому він гарно виглядає. Так, 289. Ще такі чайники поприходили, ну прям, не знаю, прелість, як ще сказати, дуже класний. Гляньте, як Санта. Чайник Санта. І ще такий він, я не знаю, і розмір гарний, симпатично дуже зроблений. От хтось прям молодець. Мені подобається. Так, 339 гривень.
Такий чайничок. І ще тут є новиночка. Зараз відкриємо, да, подивимось. Я так сіль, перець. Ой, як воно красиво. Зараз глянемо. 149 гривень. Так, показую, гляньте, сіль, перець. Вообще такі милі, класно виглядають. Просто супер. Вообще ця червона колекція мене вразила. Мені все дуже сподобалось. Такі ведмедики. Мені здається, були схожі, да, в минулому році, але це інші, трішки по-іншому. Вперше ці різдвяні кольори гарно підібрані. Ну, ось такий він в капелюшку, м'який. І ноги знову таки регулюються, як у гномі вони роблять. От, до прикладу, можна зробити його меншого чи більшого росту, як вам підходить. Ось такий ведмедик коштує, різдвяні прикраси називаються, 599, він регулюється до 70 см в висоту. Що це тут і на голову рушничок набір, ага, і пов'язка на голову, і рушник. 519 гривень. Тут написано навіть, да, йде опис всієї продукції, розмір рушника для тіла 66 на 136, для обличчя рушник 35 на 35. Так, тут поліестер 80%, 10 поліамід, зрозуміло. А, і ще от всередині щіточка. Слухайте, який класний, да, такий на подаруночок, супер набір. Ще є косметичка з грінчем, дивимось, така прям, знаєте, об'ємна. Ого, така велика і тримає форму. Так, також позначка, що це все різдвяне. Так, така косметичка, це не вона, 119 гривень. <laughs> Ні, ця 169, ну так, ось, ще й блискуча, з написами. Ой, вона сюди не влазить. Зараз я її покладу, закінчу. Така ось з грінчем, ця взагалі крута, гарна, я не знаю, дуже суперово виглядає. За 389, гляньте, як вона ще тут як брілочки, дві ці змійки. Мені подобається. Так, знову грінч на зеленому фоні. Так, на зеленому грінч 339. Ой, оця ще крутіше, да, виглядає, чим рожева. Супер. Така також тримає форму, 169. Мені подобається, як вона така, як випукла квадратна. Тут як баночки під косметику, 4 баночки. Ні, ще такі маленькі під крем. Так, оцей цілий набір, ну, тревел набір в прозорій упаковочці, таке можна брати і в літак з собою, 189 гривень. Можна купити, ух ти, оцей бантик, ну, це як для душа, да? Губка ця, вона така прям, знаєте, об'ємна. Її тут багато, скажімо так, 119 гривень і отак зверху грінч. Це, а, ще є пов'язка на очі також з грінчем за 169. Ой, можна дзеркало навіть з грінчем. А, ні, це розчіска. Так, також така пухнаста, приємна.
Отак вона з цієї сторони виглядає. 169 ціна. Так, всі позиції, ні, ще дзеркало бачу. Люстерко ось таке відкривається, бачите? Ні, та знову розчоска, я вже зрозуміла. Зараз навіть відкрив. Така, як для подорожі, ну, мало місця займає, в сумочку маленьку, наприклад, 119 гривень. Тут є і розчоска, і дзеркало, все дуже зручно, і от воно таке буде в складеному виді. І гарненький дозатор для мила чи геля для душа, дуже гарно виглядає. Будиночки тут, ну, як будиночком намальовано. За скільки? 219 гривень. Він як начебто порцеляновий. Із різдвяних, ось це ми бачили, да, я не пам'ятаю цього Санту, скажу вам, 219 гривень такий дозатор. І гляньте, який цікавий, як ялиночкою зроблений. Так, для всіх, хто любить Різдво та Новий рік, 149 гривень, то ще можна такий скляний взяти. Ага, ручки нас продовжують радувати з дзвіночками. Я не пам'ятаю, там щось було в іншому, не цей малюнок, а тут з Сантою. Ось так, і два дзвіночки, така ручка за 59 гривень. А, ось такий олень був. Також, мабуть, да, 59 гривень. Тут тільки олені і Санти. І прикольний фартух, до речі, з такими рогами, виходить, тут як лось намальований. І кольори ще й приємні. Розмір в нього 50 на 70 за 169 гривень. Дуже цікава ідея, мені подобається. Так, знаєте, ну, ефектно можна виглядати в такому фартуху. Ще є оцей такий прям цупкий, знаєте, як накрохмалений, 60 на 79, приємні малюночки, 169 гривень. Ще ось такий за 100, зараз, так, фартух. Такий також, мабуть, за 169. І оце осінні кольори, гляньте, який розпродаж крутий, 79 гривень. Отакий фартух зараз можна придбати. Мінус 53% знижка. Також прихватки йдуть як на набір з прихваткою і з рукавицею, вони є різні. Ось такого я не бачила. Приємні такі ніжні кольори, сірі, 149. Підставка під тарілки. Супер, як виглядає класно. Гляньте, що це таке взагалі? Мені здалося, що це як підставка, воно ж тут лежить. Ну, давайте прочитаємо. Да, підставка під посуд за 119 гривень. Ну класно придумано. Так, за 119. Оці сніжинки вони були вже. Вони в минулому році, мені здається, були по 119. А ось таких не було, як фетрові. А знову це для ложки чи віделки, ну, для посуду. Називається футляр для столових приборів. Набір із чотирьох є в зеленому або в червоному кольорі. Так, ціна за цей сет 119 гривень. Ось отакі ще є червоні. Ну, тут от видно, що така виямка, можна, ну, як засервірувати красиво стіл. Ще які рушники з'явились. Так, два сети з двох рушників. Один такий, як полотно, начебто, причому є за що, ну, як крючок, да, скажімо, за що вішати. І такий, як вафельний. Так, ціна 149 гривень.
На жаль, склад не бачу який. Ну, а так, на по відчуттям нічого, приємний. І також, ну, тут малюнок тільки на оцій частині, а це просто, да, такий однотонний. А тут інший малюночок, ну ось, як намальована ялинка. <laughs> О, а це от ще симпатичніше з пташками по 149 гривень. Що, ой, будиночки більш ніжне, ще з цими китицями, гляньте, як прикрашено, 149 гривень. Також сет із двох, розміри. А чому не розміри? Зазвичай пишуть розміри, чомусь не написані. Ну, ладно. Ну, оці з подвійними стінками склянки класні, блискучі, їх все більше в цьому році роблять, мабуть, вони більш... О, отут класно тримаються ці блистки, а ну-ка. Так, добре тримаються начебто. Ціна. Так, я вже задивилась на інші ціну, не кажу, 169. Написи. Так, написи однакові тут. Ні, оце якийсь Holly Jolly, Merry Christmas. А ну, різні. Так, а ну. А, так тут і блистки якось. Ой, бачите, а на це він так не прилипає. <laughs> Треба вибирати, приходити. Гляньте, як оцей класно тримає. Супер просто. Може, ще від тепла залежить, не знаю. Може і залежить, да? Так, і ось такий цікавий з ведмедиком. Тут взагалі такі візеруночки красиві всередині, начебто це цукерочки. Якщо щось, ну, налити, то ефектно буде виглядати. Так, і ціна 169. Кухонне приладдя. Тут просто така розкатка для тіста, як вона правильно називається у них. Немає на українській мові. Ну так, розкатка для тіста, да? Гляньте, з такими малюнками. Вона силіконова і дерев'яні ручки. Скільки коштує? 169. А, ось можна взяти. Ой, гляньте, оцей, по-перше, який симпатичний прозорий килимок для тіста, для розкатування тіста. Він іде з позначками і будиночки намальовані. Так, в нього ціна 149. Так, ну розміри не написані, але мені подобається, що він прозорий. Також тут з якимись написами в червоному кольорі, з зірочками. Цей коштує 149, а рожевий то Hello Kitty. О, а от постільної білизни ще з'явились деякі види. Не було ось такого виду. Так, постільна білизна. Ну, я маю на увазі різдвяні малюнки. Так, це у нас що тут? Ну, намальовані якісь подаруночки. Мені здається, автомобіль з подаруночками чи що. А, так, автомобільчики з подарунками 100% котон. Так, тут 699 дві наволочки 70 на 80 і півковдра за 160 на 200. Мейджик оце було. І ще ось такими, як червоний. Червоний все в одному кольорі і наволочки, і також півковдра. 60% котон, 40 полієстер, 699, 200 на 220 півковдра і 70 на 80 Дві наволочки. З Грінчем уже було, оце було, і там іще якийсь вид. Тож інший, а, он Грінч, гляньте, який червоний. Цей зелений був тут попереду. Давайте глянемо на червоний. Так, виходить, тут просто Грінч так намальований на двох наволочках, 70 на 80 розміри, 160 на 200 півковдра, 100% котон, так якби тут і ялиночки намальовані. Так, я сказала, да, 160, а, я не сказала ціну, думаю, щось я не сказала. Сказала, що 100% котон, 999. Ви бачите, що з Грінчем воно дорожче все коштує. А ну, я вже забула, скільки оцей коштує. Також 999. А цей взагалі 1199. Він, мабуть, більшого, да, розміру йде. Півковдра 200 на 220. Ну, так от Грінч, він все дорожче з ним. По-перше, гарна ціна, по-друге, гарний малюнок. Килимок розміром 40 на 60 коштує 149 гривень з гномами. Причому, гляньте, як вони цікаво так зображені, мені подобається. Один з дзвіночком, інший з подарунком, цей з віночком на голові класні. 149 гривень, і він антислизький. Ну і без знижки навіть, да, ціна для різдвяного такого килима нормальна. Із різдвяних наволочок чи чохлів, як вони пишуть, із того, що ми не бачили, гляньте, який ведмедик такий прям набитий, як іграшка зверху, скільки ж воно коштує. Так, тільки бачу, що маленького розміру 40 на 40, 269 гривень. Ну так цікаво, от особливо, якщо в дитячу кімнату, він так прям об'ємно зроблений. Ще ось такої не було, подивимось. Просто як золотий обідок і золотом намальовані тут будиночки, така як бархатиста велюрова наволочка. Так, наволочка 45 на 45 розмір. Ціна 239. Ой, а гляньте, як оця красиво виглядає з цими бантиками. Ну, це також як різдвяний вважається декор. Тут іде змійка, так вона прикрита. 149, one size, 45 на 45. Або ось такі, кому подобається, в синьому кольорі. Може, комусь треба, знаєте, під колір там покривала чи ще щось. Так, Joy. Так, такий коштує, така наволочка 40 на 40 розмір. Ціна 119. Що тут іще? Це щось зелене сюди повісили. До речі, вона така приємна з блисками. Хтось сюди повісив, зараз скажу вам все-таки ціну на неї, хоч вона і не, мабуть, не різдвяна, 45 на 45 за 219 гривень. Ну, такі звичайні, мені здається, вони в минулому році були по 119 гривень, 40 на 40. Грінча такого ми бачили, чи іншого. Ну, щось наподобі. 40 на 40, 169. Новенька подушечка, красивий колір, червоний такий в клітинку. Так, 269, 30 на 50. Мені подобається. Ось, ну, по типу такі пледи до неї. Ось вони, да, отак підходять. Ну, тут трішки, тут більше синього, тут зеленого. Ну, я маю на увазі в цьому стилі такі пледи зроблені. І ось така подушка, ця прям розкішна. Так ось, як, не пам'ятаю, десь вона була, чи в червоному, чи в зеленому, але все-таки нагадаю на неї ціну і собі також 45 на 45, розмір 339. А, от білої точно ніде не було. Гляньте, як класно виглядає. Супер. Також така ж ціна, я думаю, це точно. Так багато цих фіранок роблять, ну, з різдвяним, якби, малюночком, причому він такий стриманий, оці сніжинки, наприклад, да, просто срібні, 140 на 260. Так, на петельки отак вішати. Ціна 339. А тут прям така приємна на дотик, 459 гривень з золотими нитками, 140 на 260. Також ще, ну, оця була зі срібними, такого ж розміру за 459. Так, о, ще з золотими зірочками, ну, також гарно виглядає. Ну, така ціна, да, 339. О, а що це таке красиве? Це що, плед такий? Плед. Просто з таким срібним вкрапленням 130 на 160 за 339 гривень. Давайте подивимось на гілочки і на квіточки. Подіставала, щоб хоч якось показати ціни, зорієнтувати по цінам. Так, ось така гілочка, показую, як вона виглядає. Ціна 58 см в довжину, 149 гривень. Ось дуже мені сподобались, ось вони, гляньте, які цікаві, такі золоті. Причому якось і все одно, ну, виглядають як натуральне щось, да? Красиві такі, 50, як колючки. 58 гривень за 119, ой, 58 сантиметрів за 119 гривень. Ще така в срібному кольорі. Ну, треба її так розпушити, щоб поставити, наприклад, вазу чи щось прикрасити. І тоді вона буде більш гарненька. 119 гривень, тут 60 сантиметрів. Так, далі ще не показувала таку білу. Це як, не знаю, по типу бавовна, да, натуральна. Ціна 55 сантиметрів, ціна 119 гривень. Так, і далі. Ой, 119 гривень впала. Тут не бачу, скільки в довжину, мабуть, також десь 58 сантиметрів. Ну, світло погане, я буду тут показувати, де світло гарне. Їх багато, просто, ой, дістала, гляньте, без ціни. Зараз піду дивитись. Так, ось така гілочка, така об'ємна, красива, припорошена снігом, 55 сантиметрів довжину, 149 гривень. Далі ще така гілочка. Ну, також насичена, багато всього на ній.
Така гілочка, така. Скільки коштує? Гілочка 70 см, ціна 149 гривень. І ось цю вже мені десь попадалось. Гляньте, як воно цікаво, з такими ягодами чисто зроблено. 60 см за 169. І зараз гляну, скільки ця квітка коштує. 119 гривень ціна отакої квітки. А от келихів так і не додається. Ось оцей келих, ось дивіться, бачите, один. Такий був і під ігристе, і під оце мартіні, був ще в червоному кольорі, як їх розібрали скрізь, їх ніде і немає більше. Хочу показати дуже симпатичний ось такий глечик. Гляньте, як класно він зроблений всередині. Ще й форма така випукла, об'ємна, не просто рівна, якась новенька. Такий глечик 339 гривень. Завтра буду вже робити огляд. Ну от у відділі одягу Sinsay. Хочу зразу показати, що такі светри поприходили класні, дуже симпатично виглядають. Да? Так, для Різдва і вишити, який красивий светр. Ціна в нього 699 гривень. Нагадую, що 2026 рік – це рік вогняного коня, який любить енергію, свободу. 169 гривень така прикраса. Я вже показувала, просто тут сьогодні більше нічого немає з конями. Це як на ялинку вішати. 4 коника за 169 гривень. Я в наступному огляді буду показувати товари зі знижкою, які я не показувала ще. Не хотіла змішувати різдвяне і знижки, щоб одні хочуть, може, різдвяне потрібно, а комусь потрібно товар на знижках. Це вже буде в наступному огляді із відділу Home. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!